Вправа 496. У першу годину автомобіль проїхав 15% від усього шляху, після чого йому залишилося проїхати 408 км. Яка довжина всього шляху? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо він проїхав 15%, то скільки відсотків шляху йому ще залишиться проїхати? Всього у нас весь шлях 100%. То щоб дізнатися, скільки йому залишилось проїхати, записуємо, що потрібно від 100%, перша дія. Отже, 100% це увесь шлях. Відняти, записуємо 15%. 15%. Ну і це дорівнює. Це вийде 85. Записуємо відсотків. У дужках записуємо чого шляху. Шляху. Це залишилося проїхати автомобілю. Залишилося проїхати автомобілю. Гаразд. Ну що ж, якщо йому залишилося проїхати 85% шляху, а ці 85% це складає 408 кілометрів. Тобто деякої величини, то як знайти, скільки весь шлях? Потрібно тоді 85% перевести або у звичайний дріб, або в десятковий дріб. І так, і так можна робити. Ну, давайте переведемо, наприклад, в звичайний дріб 85%. Отже, записуємо тоді друга дія. 85% це дорівнює. Нагадую, відсоток – це 1 сота. Це ми можемо записати як 85 сотих, ну або 85, що множиться на 1 соту. І це дорівнює. Записуємо тоді в чисельнику 85, що множиться на 1, а в знаменнику записуємо 100. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 5 і чисельник, і знаменник. 85, що ділиться на 5, 50, що ділиться на 5, це буде 10, а 35, що ділиться на 5, це буде 7. Разом буде 17. А в знаменнику 100, що ділиться на 5, це буде 20. Ну що ж, тоді в нас вийде в чисельнику 17, а в знаменнику 20, то це вийде 17 двадцятих. Є. Ну що ж, виходить, що 408 кілометрів складає 17 двадцятих усього шляху. То як знайти увесь шлях? Потрібно тоді саме число 408 поділити на цей дріб, на 17 двадцятих. Це вже буде третя дія. Отже, записуємо 408 що ділиться на 17 двадцятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо це як 408, що множиться. Обернений дріб до 17 двадцятих – це буде 20 сімнадцятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо 408, що множиться на 20, а в знаменнику записуємо 17. І це дорівнює. Ну що ж, давайте спробуємо його поділити. Можна поділити куточком. Я думаю, що поділиться без проблем. Ну, давайте 408, що ділиться? Що ділиться на 17. Ну що ж, 40, що ділиться на 17, це буде 2. 2 помножити на 17, це буде 34. Віднімаємо. 40 мінус 34, це буде 6. Дописуємо 8. 68 ділимо на 17, це в нас буде 4. 7 на 4 – 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 4 – 4, плюс 2 – це 6. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо тоді, що якщо ми будемо скорочувати на 17, то 408 поділити на 17 це буде 24. 17, що ділиться на 17, це буде 1. Ну що ж, 24 помножити на 20, 24 помножити на 2 це буде 48. І 1, 0 то це 480. 480 перших або просто 480. Записуємо в дужках чого. Ми знайшли частинку від довжини в кілометрах, це будуть у нас кілометри. Ну і записуємо, що це в нас буде довжина всього шляху. Є, записуємо відповідь. Отже, яка довжина всього шляху? Записуємо 480 кілометрів. Ну що ж, ось така задача на знаходження числа за його відсотками. На цьому вправу завершено.